Друзі, всім привіт! З вами Микита Гуппал, і я вас вітаю на нульовому випуску подкасту «Інвестиційна терапія». Це більше випуск знайомства для розуміння того, хто я, що я та чому мене варто або ж, навпаки, для когось не варто слухати. Отже, почнімо. Вже більше 7 років я у сфері інвестування, починав з активного трейдингу криптовалютою, а потім перейшов на більш стабільний та спокійний, як на мене точно, ринок – це ринок цінних паперів. Освіта в мене економічна, закінчив магістратуру з червоним дипломом, хоча, думаю, крім моєї бабусі, це, напевно, нікого не цікавить, бо кого взагалі зараз цікавлять дипломи, а навіть на роботі при прийомі не пам'ятаю, чи запитували мене, є в мене диплом чи ні. Але окей. Отже, перший в Україні написав дипломну роботу на тему біржової торгівлі криптоактивами. Тоді це було щось модне, нове. У мене був дуже крутий викладач, який зацікавив цією темою. Це було щось типу того сучасні фінансові інструменти. І на них ми розглядали, що таке блокчейн, що таке криптовалюта, як взагалі з цим працювати і як це відбувається в Україні, як це розвивається в Україні. Саме тому разом з ним ми написали цю роботу, і це був дуже прикольний кейс, як зараз люблять казати. За час активної роботи на фондовому ринку встиг попрацювати у компанії з управління активами на українському ринку. Досить такий цікавий кейс. Після нього я розчарувався у фондовому ринку українському загалом та подумав, що з цією темою пора зав'язувати, бо представництв саме міжнародних брокерів тут не було, а на українському ринку працювати було нецікаво, бо в Україні, на жаль, фондового ринку, я кажу саме про справжній ФондовийРинок, а не про те, що зараз там якась алюзія на нього. А немає саме з 2014 року, з часу, коли звідси вигнали російських брокерів, що повинно було піти на краще саме українському брокерському бізнесу, та виявилося, що будувати справжній ФондовийРинок без російських грошей дорого, тяжко та вже нікому не цікаво. Це навіть тема, певно, для окремого випуску, запросити когось, хто пам'ятає ті часи, коли тут був конкурс на кращого там інвестора і так далі, коли тут був прям якийсь рок-н-рол на українському ринку, і як це потім перетворилося у те, що є зараз. Можливо, подумаю, когось запрошу. Тому я вважав, що інвестиції залишаться моїм хобі та, на жаль, професією життя не стануть. Але через декілька років мені дуже повезло, і я влаштувався на роботу у головний київський офіс міжнародної брокерської компанії, де став одним з наймолодших інвестиційних радників та де пропрацював більше 3 років, консультуючи та навчаючи, напевно, більше тисячі клієнтів. Це досить прикольний кейс. Я згадую своїх перших клієнтів, згадую, як це було, перші консультації, як до мене приходили люди з великими грошима, а мені було 24 роки, і вони такі: Ну, хлопчику, ну що ти можеш нам розповісти про те, куди інвестувати? У тебе хоч $100 там у кишені є, можливо, тобі підкинути на новий костюм або щось таке. Ну, загалом я з цим стикався, ну, тупо майже через раз. Мене може зрозуміти, напевно, тільки дівчата, які зі мною працювали, бо до дівчат в цій сфері також відношення таке, ну, трошки особливе. Тому таке. Тож, прикольний кейс, прикольно побачити, як працює міжнародний брокер, побачити, як це працює зсередини, це не якийсь там псевдофорекс, не там кухня, де розводять людей, типу там QB Finance або щось того, що було на той час. І тому дякую даній компанії, це було круто. За цей час в мене з'явилося клієнтів на понад 4 мільйони доларів у консультаційному управлінні. Дуже круті інвестиційні кейси, найкращий результат був плюс-мінус 300% річних до клієнтського депозиту. У грошах це було трохи більше 300 тисяч доларів. Прям насправді випадок, коли учень перевершив вчителя, і це моя така, ну, можна сказати, досить велика гордість за такі кейси та за таких людей, які дійсно готові навчатись новому, які готові працювати над собою, які готові опановувати нові методи та стратегії і, відповідно, завдяки цьому заробляти. А ще краще, коли люди готові заробляти на, скажімо, напрямку, у якому працюють там у житті. Це були морські контейнерні перевезення, це був 21 рік. Кому цікаво, подивіться, що там відбувалося, це просто була фантастика якась. Тож, це прикольно, радий за такі кейси, радий за таких клієнтів. А з іншого, але не менш для мене важливого та цікавого, встиг побути рік спікером в інвестиційному підклубі Win-Win Business Club. Це клуб Василя Хмельницького. Це дуже потужна спільнота з дійсно крутими, зарядженими людьми, з крутими підприємцями. Це така родина крутих людей. Цей клуб не дуже великий, але всі там прям, ну, заряджені на успіх, заряджені на те, щоб розвивати країну, розвивати свій бізнес, і це дуже круто. Також був куратором в Українській школі інвестицій, паралельно записавши для них декілька модулів в інвестиційному курсі. Для мене це стало своєрідним, ну, напевно, більше соціальним проектом, але теж було непогано. Провів свій курс по інвестуванню в ETF для початківців, як зараз люблять казати, марафон по ETF. Тож, як на мій подив, цей марафон став досить успішним навіть без запуску реклами. Мене підтримав мій друг та колега. Ми збирали кошти для мого батька на фронт. І це вийшла досить непогана історія, тому що весь наш гонорар пішов йому на спорядження. І це вийшов такий момент, коли ми і людям допомогли, і моєму батьку допомогли, і, звісно, дуже дякую моєму другу, що провів це зі мною і всі свої кошти, які міг би витратити на щось, ну, набагато там, можливо, для когось цікавіше, але він їх віддав, і це була прикольна історія. Також написав декілька десятків статей для різних фінансових журналів, в основному ж писав та пишу для Мінфіну. Виступав на різних інвестиційних форумах, веду телеграм-канал для української інвестиційної спільноти під назвою «Про інвестиції українські». Певний досвід в мене все ж таки є інвестиційний, а тим паче, ну, я так гадаю, що є чим поділитись. Багато читаю інформації та аналітики по ринку, проходжу курси, тренінги з великими портфельними управляючими, бо для мене як у навчанні, так і у житті зупинка у розвитку – це, напевно, початок кінця. Якщо я скажу, що все, тепер я все знаю про ФондовийРинок, то, напевно, мене вже пора списувати з цього. У звичайному житті полюбляю активні види спорту, це вейкбординг, привіт, Піратська бухта, найкраще місце у світі, сноубординг, сквош, обожнюю, тренажерний зал, тут топлю за те, що все має бути у балансі, як фізичний розвиток, так і розумовий. Яка ж мета цього подкасту? Ну, якщо глобально сказати, то метою подкасту для мене є популяризація саме інвестування в Україні, навчання нового покоління свідомих інвесторів та запобігання помилкам, які я та клієнти робили на своєму шляху. А кожна така помилка коштувала грошей, а комусь і втраченого депозиту. Це коштувало грошей мені, а це коштувало грошей моїм колегам, моїм друзям. І зібравши усі ці кейси в один, я зрозумів, ну, хоча б на декілька відсотків, як точно робити не потрібно, чим, можливо, і поділюсь з вами. А загалом це прикольна історія для когось, навіть якщо цей подкаст не буде слухати багато людей, але багато моїх друзів просило зробити щось, типу зроби покроковий план, що мені робити, у що мені вкладати, як підготуватися до інвестування і так далі. І кожен такий діалог з друзями закінчувався тим, що давай зустрінемося, а ти мені все розкажеш і почнемо працювати. Але ви ж знаєте ці зустрічі з друзями, коли ви про роботу точно не хочете розмовляти, ви хочете розмовляти про якісь спогади, про якісь плани і так далі, а потім вже залишається 5 хвилин, і типу ти такий кажеш, ну це дуже велика тема, давай якось потім, потім не настає і так далі. Тож це така буде наче покрокова інструкція, з чого починати. Розкажу, що таке ФондовийРинок, чому це не таке погане місце для збереження та примноження коштів, як не втратити кошти і так далі. Тобто, я гадаю, що це буде прикольна історія, а там подивимось. Якісь випуски буду вести сам, ну, в основному це будуть перші випуски, кудись буду запрошувати людей, які цікаві мені і які зможуть розповісти щось цікаве вам, або з якими будемо просто розвіювати, ну, певні інвестиційні міфи, яких дуже багато. Тож, сподіваюсь, це буде корисно. Отже, тепер ви знаєте мене трохи краще і можемо рухатись далі.
рухатись до першого випуску, який буде називатись «Що потрібно зробити перед тим, як почати інвестувати». Це прикольна історія, сподіваюсь, буде корисно. І дякую, що послухали. До зустрічі у нових випусках.